В минулому випуску ми розповідали про історію виникнення села Волоське. Завідуюча бібліотекою у селі Волоське Снісар Валентина розповіла нам про існування двох книг, написаних про Волоське.
10 років назад почали писати літопис села, в якому працюємо, яке обслуговуємо. Опитували населення, от щось черпали з книг. От то ми до 250-річчя вийшла у нас друком книга «Волоський часопис», в яку ввійшли ці матеріали, які ми назбирали. А ще до того вийшла така от книга Микола Петрович Чабан, Добрянський і Юрій Мицик. Вони всі вихідці з села з цього. Взяли, зібрали свої родоводи і все, що там це, і напечатали таку книгу.
Сьогодні у нас в гостях співавтор книг «Чую ваш голос» та «Волоський часопис» Микола Петрович Чабан. Микола Чабан – науковий співробітник відділу краєзнавства Дніпропетровської обласної наукової бібліотеки, заслужений журналіст України, член Національної спілки письменників України, автор і упорядник близько 40 книжок. Його матеріали друкувалися в періодичних виданнях України, Австралії, Англії, Казахстану, Канади, Польщі, США, Словаччини, Чехії та інших. У цьому випуску ми заглянемо за лаштунки історії села Волоське крізь дослідження родоводу сім'ї Миколи Петровича, який має волоське коріння. Через історію одного роду ми побачимо ширшу картину життя України та села Волоське у ХХ столітті. Досліджувати свій родовід Микола почав в 1988 році, працюючи з метричними книгами села Волоське в Державному архіві. Але тодішня влада чинила спротив, і архівні книжки доводилось отримувати з боєм.
А нам навіть архівні книжки треба було з боєм отримувати. І це при тому, що я вже був журналістом, і мені важче було відмовити, розумієте? І я був настільки обурений тим, що від мене ховають мою історію, що я навіть написав листа. Це була газета «Совєтська Росія», 1988 рік, де було написано, моя замітка, «Родословие під замком».
В метричних книгах було багато записів, на обробку яких йшло багато часу. Коли Микола Чабан знайшов запис про Домну Гнатівну Чабан, підтвердити, що то дійсно його родичка, йому допомогла бабуся Євдокия Гаврилівна.
Поряд була моя бабуся Євдокія Гаврилівна Чабан.
907 року народження. І всі її історії, вони у мене були на слуху з самого маличку, все, що вона пережила в ХХ столітті. Батько рано покинув її, Перша світова війна, голод 21-го року, голод 33-го року, колективізація, репресії чоловіка мого діда Андрія Чабана, Коваля з Майорки. І потім війна дуже трагічна, на якій гине її старший син Микола, і голод 46-47 років, і це родина ворога народу. Тобто ви зрозуміли, як тут все збіглося і завершилося тим, що вони змушені були в 47-му році заколотити свою хату, вікна і виїхати. В Канаду вони не могли виїхати із сталінської держави. Значить, куди вони поїхали? Внутрішня еміграція в Баку. Там були в Азербайджані якісь родичі, які їх дали їм притулок. Отак люди тікали з охопленої голодом України 47-го повоєнного року. Уже в першій книжці за 1866 рік, в метричній книзі, я знайшов Домну Гнатівну Чабан. І я питаю, хто це така? А бабуся по чоловікові Чабан, вона з іншого роду. Але ж в селі вони знають одне одного. Вона каже, Домна, так це моя хрещена мама. А яка її доля? А вони в Столипінську реформу виїхали на Сибір, і їх тут не стало. Тобто, якби я просто це знайшов без бабусі, ну воно це просто якась родичка, ну там сестра мого прадіда, і все. А тут уже розширились уявлення.
В минулому відео ми розповідали про волохів і звідки вони взялись на цій території. Волохи мали православну віру та свою мову, яку намагались зберегти для наступних поколінь. Ось що пам'ятає про волоську мову Микола Чабан.
Як мені говорила бабуся, були ситуації, коли навіть волоська мова виручила їх. Бабуся була українка Горпина, а чоловік її Мартин Йосипович – це волох. Наскочили махновці під час громадянської війни у хату прийшли. Там була дівчинка, підліток Пріся. Я її пам'ятаю, баба Фрося, 902 року народження. Махновці між собою розмовляють, що вони її заберуть із собою. Їй дав махновець пришивати до шинелі якісь там гудзики. Баба Горпина переходить на волоську мову чоловікові і каже, значить, або він їй сказав, що пошли за чимось Фросю до сусідів, там ніби за жаром. Оцю роботу хай доробляє невістка одружена. От. І таким чином їх врятувала волоська мова, бо вони перейшли, як, знаєте, як дворяни переходили на французьку, щоб їх мужики не розуміли. Так зробили мої предки, і їх волоська врятувала, і нікуди її не забрали.
Микола Петрович також розповів нам про історію написання книги «Чую ваш голос», яка має трьох авторів, об'єднаних інтересом до своїх родоводів.
Коли професор Мицик ще жив у Дніпрі, викладав в нашому університеті, а потім був запрошений очолити кафедру історії в Києво-Могилянській академії. Він тут у нас на Тополі розшукав свого дядька, бо він рано втратив батьків, і дядько йому встиг розповісти те, що його цікавило з історії їхньої родини. Він опублікував це в газеті, я це читаю і бачу, що він, його дядько, розповідає про мого репресованого діда, якого в 40-му році заарештували. А він говорить, так це ж наші родичі. І таким чином ми розібралися, що ми родичі з професором Мициком. Його мама і моя бабуся троюрідні сестри. Значить, відповідно, професор Мицик і мій батько покійний чотириюрідні, а ми з його донькою Інною п'ятиюрідні. Далека рідня, але ми знаємо, що на чолі нашого <clears throat> родоводу був Йосип Гаржа. От по цій лінії ми родичі. Предки його лежать на Волоському цвинтарі, а мої на Майорському, куди ми їздимо поминати їх.
Далі пан Микола розповів історію свого діда, засудженого за антирадянську діяльність у 1940 році. Схожі історії траплялись не лише з його родиною, а й з родинами інших українців в часи правління Сталіна.
Дідусь мій заарештований не повернувся з Уралу, там його і згноїли в 43-му році. Його навіть з першого разу не реабілітували посмертно. І потім я розібрався, чому. В 58-му році жінка, яка його засуджувала, голова обласного суду Богданова, вона ще виконувала обов'язки голови обласного суду. Тобто вона не стала скасовувати своє власне неправомочне рішення. І тільки в 1974 році, після повторного звернення моєї бабусі, вдови цього репресованого Андрія Чабана, сільського коваля, якого просто засудили за кілька висловлювань проти Сталіна. От він казав: «Спасибі Сталіну грузину, що взув нас в парусину і резину». Він отримав 6 років перед війною, і вже він не пережив ту війну. Причому бабусі спочатку повідомили, що він помер там від якогось серцевого нападу, але це була неправда, і так було велено попервах повідомляти неправду, фальшувати. Помер він від пелагри, а пелагра – це, вибачте, кривавий понос у людей, які не отримували нормального харчування. Ясно, що ми не знаємо ні його могили, ні місця поховання, це все втрачено. Ну, це та плата, яку заплатив наш народ за великий могучий. І ті, хто зараз, я не знаю, чи лишилися такі, яким хочеться під цю кормигу, то хай згадують про ці мільйони українських загублених життів. Українська б держава так ніколи б не поводилася зі своїми громадянами, як поводилася імперія. Ось так.
Історія Волоського через розповідь автора – це мікроісторія, яка відображає макропроцеси ХХ століття. Репресії, голод, еміграцію, втрату мови, знищення ідентичності, але й збереження коріння через пам'ять. Залишайтесь з нами!